Я вітаю вас, друзі. Ми продовжимо нашу програму, і мені приємно представити гостя нашого телевізійного ефіру в рамках програми «Rano-вранці» сьогодні. А це Ігор Михайлов, заступник голови Української антипіратської асоціації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігорю, ну що, як будемо захищатися? Ви знаєте, взагалі про піратство, безумовно, про піратство можна говорити і необхідно говорити. Але головне, щоб це діяло. Ну, ми всі знаємо ситуацію з Петрівкою, да, ми всі знаємо про фільми, про піратство на дисках. Але з іншого боку, на тій же Петрівці в Києві можна абсолютно чітко купити будь-яку програму, що стосується комп'ютерного забезпечення. А я вже не кажу про інтернет-піратство. До речі, інтернет-піратство – це якийсь цікавий новий прошарок, трохи докладніше про нього.
Ну, він з'явився, цей вид піратства з'явився тоді, коли з'явився інтернет. Тому що інтернет дає можливість дуже швидко поширювати твори в якості, яка не відрізняється від якості примірника оригінала.
Угу.
І тема інтернет-піратства, вона популярна і присутня у всіх медіа.
А давайте наприклад. Ну добре, можна, скажімо, вкрасти якесь відео, правильно?
Можна.
Можна вкрасти якусь музику.
Так, і крадуть же ж.
Знову ж таки, через мережу інтернет.
Да.
І крадуть же ж.
<laughs>
А можна вкрасти якийсь твір.
Да.
А як саме це? Просто от взяти, скопіювати, чи про що йдеться?
Ну, дивіться, піратство виникає там і тоді, коли твір використовується без згоди автора і без виплати йому належної винагороди, да, за те, що використали цей твір.
Так. Ну, так, за те, що ви використали.
Тому якщо...
А ми повинні узгодити це питання завтра. От ми, скажімо, беремо якийсь твір, ми маємо запитати, можна ми використаємо, чи ми просто використали і, скажімо, перерахували якусь частину грошей.
А як же ж? Ви розумієте, різні твори, різні регулювання, да, тому що є у нас твори, там, які є об'єктами авторського права, є твори, об'єкти суміжних прав.
Умови. Угу.
Там. І тому вони по-різному регулюються законодавчо, там, використання цих творів. Але в будь-якому разі без дозволу автора не можна використовувати його твір.
Взагалі, якась цікава парадоксальна ситуація. Автори проєктів, чи то якихось композицій, чи шоу, чи Відео в будь-якому разі вони прагнуть поширення, вони прагнуть публічності своїх робіт, їх оцінки, вони їх викладають у мережу інтернету, при тому, ну, можна сказати, що вони провокують до піратства.
Ні-ні-ні, дивіться, тут інший випадок. Наприклад, якщо автор сам виклав в інтернет і розповсюджує, і дає згоду на вільне розповсюдження цього твору, нема ніяких претензій.
Так. Так. Все, тоді нема претензій. Тоді він може не звертатися.
Кожен може розповсюджувати, тому що автор дав згоду.
Да, так. Сам дав згоду, він виклав у мережу.
Да. Але ж у більшості випадків інша ситуація. У нас, наприклад, виходить новий фільм, і <laughs> ті, хто створював цей фільм, вони хочуть отримувати гроші від того, що цей фільм буде в прокаті, буде там на дисках випускатися.
Ага. Да, ми вже його десь дивимось. Ні, дуже зручно. Ну, безумовно, безумовно. Ні, ну мені простіше зайти на певний інтернет-сайт і подивитися цей фільм, скажімо.
Да, так. Оце вже інтернет-піратство. Да. Ви розумієте, це глобальна така тенденція щодо поширення творів без кордонів, тому що інтернет не має кордонів і інтернет-піратство не має кордонів.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Ігорю, давайте, ну, я зрозумів, все, з інтернет-піратством зрозуміло мені, я думаю, що нашим глядачам також.
Да? <laughs>
Ну, давайте будемо відверто, щодня ми з цим стикаємося, і іноді ми <laughs> самі користуємося і досить часто послугами піратів, таким чином поширюємо це. А скажіть мені, яка винагорода тому, хто це робить? Перше, а друге, як від цього захиститися? Отже, чому зацікавлені ті, хто займається інтернет-піратством? В чому?
Ну, по-перше, дивіться, інтернет-сайти, да?
Так.
Власники сайтів зараз борються за користувачів, за те, щоб привернути увагу користувача.
Це дає гроші.
Да, також. Тому що сайти заробляють здебільшого рекламою.
Угу.
І якщо більше користувачів, то більше вони дивляться ту рекламу, яка розповсюджується.
Ну, скажімо, банер на місяць коштує десь в межах 2000 гривень реклами.
Так. Кожне клікання це там 0,0 копійки, але якщо їх тисячі, сотні тисяч, то це гроші, да.
От тобі вже маєш. Гроші, знову ж таки, гроші наживо. Добре, зрозуміло, нахабні люди. Даруйте, кажу це серйозно, але між тим, як захиститися?
Дивіться, в зв'язку з тим, що інтернет дозволяє дуже швидко викладати ці піратські примірники творів і їх розповсюджувати, то у світі шукають заходи, які б дозволяли дуже швидко їх вилучати.
Угу. Так. Віруси.
Ні, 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 я про інше.
<laughs> Сидять.
<laughs> Я про інше. Законодавчі механізми, які б дозволяли Бистро.
Ну, наприклад, ну,
Наприклад, ну, у Франції, наприклад, прийнятий закон Хадопі. Так, цей закон, створена спеціальна державна така установа, яка моніторить інтернет.
так. Ага.
Якщо я, власник прав майнових на твір, звернувся до цієї установи щодо виявленого порушення в інтернеті, то ця установа, вона звертається з офіційними вимогами до порушника припинити порушення, а якщо він не виконує, то він штрафується і таке інше.
Так. Угу.
Розумієте, у нас в Україні ніякого механізму ще нема, і поки що є закон, про нього багато говорять, це проект закону 6523 про внесення змін до деяких законодавчих актів, що регулюють авторське право.
Ну, да, в нас така страшна кількість законів, бачите, тисячі, тисячі, 65, 23, 41, 10, 8.
<laughs> Там, да. Але там є, пропонується механізм, розумієте, може він недосконалий, але він вже третій рік в парламенті.
Як ваша асоціація бореться із піратством, от давайте так, у, скажімо, реальній, практичній площині,
Розумієте, ми представляємо інтереси компаній, які мають права на твори, да, які зацікавлені в тому, щоб їх твори в інтернеті не розповсюджувались.
які зацікавлені в тому, щоб...
Тому ми від імені цих компаній ми спілкуємося з порушниками.
Так. Тобто, умовно кажучи, ви ведете контроль лише за творами цих компаній, які платять гроші, умовно кажучи.
Ну так, ми не можемо за всіми творами <laughs> вести контроль. У нас громадське об'єднання.
Але принаймні є можливість, да, за, в принципі, певну субсидію чи за певну платню себе убезпечити від піратства.
Так.
Правильно?
Є компанії, які займаються саме цією діяльністю. В Україні також.
А як ви це робите? Добре, кажіть. От, ну, от як ви це робите? Ну, візьмемо якийсь там, скажімо, аудіофайл, да?
Ну, дивіться, аудіовізуальне, наприклад.
Аудіовізуальний файл, да.
Угу.
Добре, взяли аудіовізуальний файл, створили кліп.
Ну, треба моніторити його. Ні, аудіовізуальний файл – це кінофільм.
Ну, добре, добре.
Прем'єрний кінофільм, так. Треба моніторити, чи з'являється піратська копія цього кінофільму. Якщо вона з'явилася, а вона з'являється не зразу з виходом фільму, да, через певний час, коли хтось зробить камкордингову копію, хтось запише звук, там накладуть це, відреагують.
Так. Ну, через певний час.
І...
Ні, ну іноді можна і раніше подивитися, скажімо, якщо прем'єра вже була десь в Європі, а до нас дійшла пізніше, так.
Так, да.
Ну, є такі аспекти.
А іноді буває, що крадуть ще й з монтажної на <laughs> кіностудії.
Ну це вже просто <laughs> це жах.
Ну, буває. Да.
Це жах. Просто якщо врахувати, скільки люди вклали в це гроші, сил і, безумовно, на виході.
Тому це ганебне явище, і з ним потрібно боротися.
Ні, абсолютно з вами згоден. Ну, дай Бог, щоб у вас все виходило. Ну, принаймні, результати роботи вони є, очевидні.
Ну, вони більш скромні, ніж хотілося б. Да.
А скажіть, а це взагалі коштовна річ убезпечити себе від піратства? Ну, якщо я підійшов до вас, давайте, умовно кажучи, я от підійшов до вас, скажу: пане Ігорю, я от написав тут певний трек, от я хотів би його от презентувати певний час, але я хочу, щоб ви відслідкували, тому що я працював там монтажні, я, в принципі, його вже обкатав в одному місці, я хочу, щоб він не з'явився до виходу його презентації.
Ну,
Скільки мені це коштуватиме?
розумієте, да, це питання не до нас, а до компаній, які тільки цією діяльністю займаються, захищають. Є такі компанії в Україні, інтернет-копірайт менеджмент, наприклад, я рекламу роблю.
Угу.
От звертатися можна до цієї компанії, вони розрахують.
Пане Ігорю, не тікайте, допоможіть, я розумію, не ви. Скажіть, скільки мені коштуватиме ця послуга?
Це залежить від того, на який час ви хочете захищати.
Ну, на місяць.
Треба звертатися до того, хто цю послугу пропонує за гроші. Ми так не робимо. У нас інший механізм.
Який?
Ну, треба бути членом нашої асоціації.
А, то у вас взагалі не все так просто. Ще й членом асоціації, а ще й платити.
<laughs>
<laughs>
Ну, ви розумієте, ми не комерційна, не прибуткова організація, громадська організація.
Громадська організація. Я зрозумів, Ігор, ну дай Боже вам наснаги, нехай піратів дійсно буде менше, тому що працю, а тим більше ту, в яку люди вкрали, даруйте за слово, бачите, про піратство говоримо, вклали, безумовно, свою працю, свої гроші, свою увагу, вона варта того, щоб вони і отримали з цього дивіденди. Я дякую, що завітали до нас в ефір.
Дякую вам за те, що запросили.
І що ж, ну що, шановні друзі, ми продовжуємо нашу програму.
Да.
Залишайтесь з нами і піратству скажемо ні.